Ярему у селі люди знали як чоловіка доброго, справедливого, трохи буркотливого, але з добрим серцем. Жив він сам після того, як відійшла у засвіти його дружина Катерина. Донька Оленка давно вже перебралася до міста, працювала там у школі вчителькою молодших класів. Часто дзвонила батькові, приїжджала на вихідні, а одного літа приїхала не сама, а з хлопцем, Сашком. «Тату, це мій Сашко, мій наречений», трохи несміливо сказала донька, коли вони зайшли до хати. Ярема скоса поглянув на високого хлопця, на перший погляд з чемними очима, і сказав: «Ага, наречений, то й добре. А сапу хоч вміє тримати?» Сашко розгубився, але посміхнувся. «Навчите, буду вміти». Ярема буркнув щось і, не чекаючи, повів на город, і почалося їхнє перше знайомство мовчазне з мотиками в руках. Сашко старався, хоч руки були явно не звиклі до праці. Дід Ярема крадькома спостерігав. Бачив, що хлопець старається не для показухи, а ввечері, коли Оленка підійшла, пішла до криниці, запитався хлопця: «Ти її любиш?» «Та люблю донестями», – відповів Сашко, не вагаючись. «То бережи, бо як зробиш їй боляче, не пробачу ніколи». «Розумію, дядько Яремо». «Не дядько, я тесть тобі, хоч і не розписаний ще, але знай, донька в мене одна, і душа моя в ній». Після весілля молоді ще рік жили в місті, а потім народився Матвійко, і стало їм тісно в невеликій квартирі. Ярема сам запропонував: будинок великий, одна половина стоїть порожня. Хочете – приїжджайте, зробимо ремонт і будете жити. Та якось незручно, зніяковів Сашко. А що незручно? Я ж не кажу, мені на голову сідайте, просто подумайте. І подумали, в село повернулись. Ярема допомагав з ремонтом, хоч і бурчав, що сучасні оці ваші гіпсокартони, як з картону. Але руки в нього були золоті, все вмів, і столярку, і електрику, і навіть щось по сантехніці, так що вийшло все дуже добре. З часом між ним і Сашком виросло щось більше, ніж формальне родинне споріднення. Разом косили, разом ремонтували, разом на зиму порося зарізали. Ярема не міг бачити, як Сашко турбується про Олену, як ніжно бере на руки малого, коли той плаче, як ночами сидить біля хворого діда, коли той занедужав. Один випадок усе перевернув остаточно. Це було взимку. Ярема впав і сильно забив ногу. Два дні лежав, не міг ступити. Сашко щодня носив його на руках до вбиральні. Грів пляшки з гарячою водою, розтирав, міняв пов'язки. І усе мовчки, без жодного нарікання, так не кожен рідний син зробить. І якось, коли вкотре приніс чай, Ярема не втримався. Знаєш, я спочатку думав, що ти не приживешся у нас, коли ти там сапою по городі бігав. А ти мені як син став. Сашко мовчки сів поруч. Уперше Ярема побачив в його очах сльози. А ви мені стали як тато. Відтоді він так і кликав його тату. Він же не соромився цього слова. Навіть у розмовах з людьми в магазині чи в селі казав: «Допоможу татові трохи пізніше, тату сапу полагодив, тепер як нова».
І приємно було, і хоч бурчав, як завжди, та що ти з мене старого смієшся, але все ж таки якась така рідна душа з'явилася. Минули роки, Матвійко вже в школу ходив, а одного дня, коли Ярема мав їхати на обстеження в обласну лікарню, Оленка запропонувала, що поїде з ним. Не треба, нехай Сашко, він краще з лікарями знайде спільну мову, а ти вдома з дитиною будь. Сашко всю дорогу мовчав, а коли приїхав з тестем в лікарню, ніхто і уявити не міг, що це не рідний син, так він піклувався про батька. Я не знаю, чим я це заслужив, але мені Бог тебе послав. А якось зібралася вся родина за столом. Оленка несподівано сказала: «Тату, а знаєте що Матвій написав у творі?» «Що?» «Що має двох татів, рідного і ще одного, найкращого на світі діда». Ярема аж розплакався. Не думав я, що на старість ще таке щастя мене чекає. Минуло ще кілька років. Ярема вже мало працював по господарству, більше сидів у кріслі на веранді, пив чай і дивився, як Сашко ремонтує дровітню, а Матвій ганяє м'яча. А ввечері хлопець сідав біля нього і казав: «Тату, розкажіть знову, як ви в молодості коня з ярма зняли самі». Та що там розказувати, був кінь, був Ярема, і сила була. І всі сміялися. Але глибоко в душі кожен знав, якби не Сашко, не було б того тепла в хаті, не було б тієї тиші і злагоди. Бо іноді рідна душа – це, це вибір. І так зять став сином, а тесть батьком, бо злагода в родині – то найцінніша річ.